Вітаю! Мистецький вибух завжди супроводжував важкі переломні часи в історії України. Твори, написані у такі моменти, особливо відверті, патріотичні, щемливі та довговічні. У складні воєнні часи музика – це саме та зброя, яка додає нам наснаги для руху вперед, підтримує бойовий дух українців та стає важливим засобом вираження національної ідентичності, спротиву та єдності. Сьогодні в нашій програмі «АРТ_А» ми поговоримо про розквіт української музики. До нашої студії завітав співак та музикант Дмитро Бабчук з псевдонімом «РТАХ». Вітаю вас, пане Дмитро, в нашій студії.
Дякую, теж вітаю. Дякую, що запросили мене в студію.
Дмитре, розкажіть, будь ласка, як почали займатися музикою?
Творчий свій шлях я почав в тринадцять років. Я пішов до місцевого будинку культури і зрозумів, що я вмію співати. Так як мій е, вчитель розкрив всі мої дані, е, показав, як потрібно співати, що таке спів, і я почав це розуміти, почав е, виступати на сценах, почав виступати на е, різних заходах і зрозумів, що глядачам це дуже подобається. Потім, в сімнадцять років, я поступив до Запорізького національного університету на кафедру акторської майстерності. Моїми кураторами стали Тетяна Дмитрівна Петрік та мій режисер Олександр Петрович Король. Це неймовірні люди, які створили мене, тому що Олександр Петрович Король – це дуже велика людина. Це він раніше був режисером театру «Магара» п'ятнадцять років. І це та людина, яка, знаєте, ніби маленьку дитину він заново вчить ходити. Це як починався твір, творчий шлях. Для мене візуально, знаєте, це представляється як от взяти вазу, яку розбили, і заново почали по клаптикам її складати. І так зробили саме з мене творчу особистість.
У вас дуже цікавий псевдонім «РТАХ». Чому саме «РТАХ» і як виник взагалі цей псевдонім?
Я хочу сказати про цей псевдонім, мабуть, в мене виник років сім назад. Раніше я робив деякі ролики на YouTube і підписував себе Птахом. Ось. А сам псевдонім, я скажу, що спочатку я хотів назвати себе «Вільний птах», але знаю, що зараз вже є слово «вільна», от, і не хотів асоціюватися з нею, хотів щось своє зробити. І я залишив саме «Птах». Такий раніше був поет, це Бодлер. Бодлер, в нього був такий твір, як «Альбатрос».
І саме це була епоха романтизму, це є двовимірність така. Це є наш, наш час, е, наше реальне життя і творче життя. Творче життя – це саме е, в цьому саме творінні «Альбатрос», це є двоємір'я. Двоємір'я – це тоді, коли це є воля, це є свобода, свобода до творчості, свобода до музики. Саме е, якийсь такий музичний простір, в якому ти твориш свої пісні.
Нещодавно у вас вийшла нова пісня, яка називається «Душа». Розкажіть, будь ласка, що це за пісня, історію її створення? Я знаю, там дуже глибока історія. Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами.
Так, я працюю директором Центру культури, спорту та дозвілля Кушугумської громади. І зараз в даний час мені не випала така можливість сказати, а я роблю музичний супровід на церемоніях поховання наших захисників, наших героїв, які полягли, полягли заради нашого життя. І я хочу сказати про те, що для мене дуже тяжко переживати всі ці емоції, які я бачу навколо, тому що коли проходить церемонія, ти бачиш сльози цих матерів, дітей, рідних, близьких, знайомих. Я сам втратив дуже багато друзів своїх в нашій громаді, і для мене це дуже близько і дуже болюче питання. Я скажу про те, що саме як я написав цю пісню. Це було якось ввечері, я тоді хворів, і якось один прекрасний момент, це не дуже якби прекрасний момент, але в мене почали в голову йти слова та музика. І я зрозумів, що я потрібно, ну, це потрібно записати. Це не потрібно, що воно так мимо пройшло. І я швидко е, взяв диктофон і почав записувати. Від самого початку до самого кінця, як мені знес вище це все пішло, так я і записав свою пісню саме «Душа».
Тому пропоную до історії створення зараз повернутись, пропоную нам та глядачам подивитись музичний кліп на цю пісню і повернемося і більш детальніше поговоримо про це.
Ти знаєш, рідний, як болить душа, знаєш
Самотня свічка не згаса, поки в душі в нас віра жива, хай лине пісня, мов батьківські слова. І льються сльози, сльози безупинно, десь там на небі зірка не згаса, бо мати жде, жде свою дитину, а обеліском стала його душа. Я прошу одне, хай розквітнуть маки і стануть пам'яттю на всі роки. Ми пам'ятати вас вічно будем, бо ви навіки країни сини. І льються сльози, сльози безупинно, десь там на небі зірка не згаса, бо мати жде, жде свою дитину, а обеліском стала його душа. І льються сльози, сльози безупинно, десь там на небі зірка не згаса, бо мати жде, жде свою дитину, а обеліском стала його душа. І льються сльози, сльози безупинно, десь там на небі зірка не згаса, бо мати жде, жде свою дитину, а обеліском стала його душа.
А ми повертаємось до нашої студії. Гостем нашої програми є співак та музикант РТАХ. Розкажіть, будь ласка, про вашу пісню. Які особливі сенси хотіли в неї вкласти та що хотіли, аби слухач почув? Який ваш меседж?
А моїм меседжем є е, надія, віра та пам'ять. Тому що в моїй пісні пишеться про те, що поки свічка не згаса, поки пам'ять жива. Ось, е, в першу чергу ця пісня присвячується нашим захисникам, е, тому що як ніколи зараз їм потрібна підтримка, підтримка української музики. І саме українська музика дає їм мотивацію йти далі і нам дарувати перемогу, як кажуть, вибивати всіх ворогів, тому що саме українська музика е, підтримує наших бійців і робить великий вклад в наше взагалі суспільство, в мотивацію нашого народу.
Угу. Я знаю, що саунд-продюсером вашої пісні виступив Олексій Бабченко, відомий роботами з такими співаками, як Оля Полякова та Катерина Бучинська. Як почалась ваша співпраця? Поділитесь, будь ласка.
Так, е, я, листаючи сторіс е, в Інстаграмі, якось натрапив на таку публікацію, була, як і відмітили це Бажана. Я їй написав, вона мені зразу відповіла, і е, вона каже, що ви хочете? Я кажу, хочу написати свою пісню. Кажу, у мене є, скажу, слова, у мене є музика. Ось, взагалі-то вона композитор, вона пише пісні для відомих людей. Зараз воєнний час, мабуть, ці всі пісні, які написала Бажана для Олі Полякової, це все її робота, це неймовірна талановита людина. Також саунд-продюсером Бажани виступає Олексій Бабченко. Це теж відомий дуже аранжировщик, який робить пісні для відомих людей. І мене Бажана зв'язала разом з ним, і так виникла ця пісня. Він написав, написав неймовірну аранжировку для моєї пісні. Він до мене дуже дослухався. Взагалі-то я співаю е, таким більш оперним голосом, більш академічним. Але я скажу, коли я був у нього на студії, він каже: Діма, треба трошки, каже, попсово заспівати, якось так більше від душі, більше від серця. І для мене самого, знаєте, це було як відкриття, як я співаю, і я свій голос зовсім по-іншому відчув. Зовсім по-іншому у мене було бачення е, себе, того, що я тоді був і, і який я зараз. Тому що, я скажу, війна змінює людей і змінює стиль е, використання голосу.
В якому плані? Як змінила вашу творчість війна?
Е, дуже змінила, тому що за, раніше я робив концерти великі, великі заходи. Ці заходи проходили і на острові Хортиця, коли я працював, також я хочу сказати про те, що я працював директором навчального театру Запорізького національного університету. Ми їздили по іншим містам, ми і в нашому місті Запоріжжі, і в університеті ми проводили різні заходи. Також заходи у нас були в нашому селищі Балабине, в Кушугумській громаді. Це раніше це були пісні, знаєте, я завжди робив свято, завжди хотів, щоб люди посміхалися, щоб в них були гарні емоції. Але з настанням війни е, мої пісні стали трошки трагічніше, ніж раніше були. І е, ці пісні, в першу чергу, чого я хочу, е, це, знаєте, торкнутися кожної струни людської душі. І коли ти торкаєшся, коли ти а, бачиш від людей відгук, що їм подобається, значить, я в правильному напрямку.
Мистецькі та культурні заходи в Запоріжжі не зупиняються ані на мить. Про діяльність наших митців далі в сюжеті.
До Запоріжжя завітав унікальний мистецький проєкт «Обійми». Його створили майстрині українського розмовного клубу «Файно» з Донеччини. Ексклюзивний мистецький виріб об'єднав у собі ляльки-мотанки, які уособлюють кожен з двадцяти чотирьох регіонів та Автономну Республіку Крим. Кожна мотанка – це не просто витвір мистецтва, а окрема історія.
Мета цієї мапи була об'єднати майстринь навколо створення ляльок-мотанок, і кожна лялька презентує певний регіон. Вона повинна була або ж за кольорами, або за орнаментом, або за якимись іншими символами відображати певний регіон, і навіть пропорційно за розмірами ляльки всі різні, тому що вони мали співвідноситись саме з тим, як розташовуються регіони.
На карті більш ніж як сімдесят ляльок, які демонструють традиції регіонів країни. Мотанки зображають жінок, чоловіків, немовлят і навіть тварин та птахів. Мапа відображає традиції та колорит кожного регіону, а також популяризує українську народну іграшку і культуру.
Ініціаторами проєкту було подружжя Оксана та Олекса Муравльови. Вони переселенці з Ясинуватої, жили в Краматорську з чотирнадцятого року, там заснували розмовний клуб «Файно», а в двадцять другому році переїхали на Тернопільщину в місто Бережани. І, власне, пані Оксана, як майстриня, як активна така громадська діячка, запросила інших майстринь, лялькарок створити ось таку от унікальну мапу. І після створення цієї мапи вона була презентована в серпні, власне, в Бережанах на Тернопільщині, і після цього вона мандрує Україною і кожного місяця приїжджає до нового міста.
Як діляться організатори, назва проекту «Обійми» обрана не просто так, адже рухомий наголос у цьому слові дозволяє йому бути не тільки назвою, а й закликом до дії. Серед п'ятдесяти восьми майстрів, що доєднались до проекту, є й наша запоріжанка Вікторія Дев'ятко, яка відобразила всю велич запорізького краю у своїй роботі.
Ну, коли я дізналася про цей проєкт, я вирішила виготовити ляльку до цього проєкту з тою метою, що я є жителькою міста Запоріжжя, і мені треба було представити Запорізький край, і мені захотілося це зробити, тому що така, цей проєкт має назву «Обійми». І це, знаєте, так, в цей важкий час для країни це об'єднання. І я проявила таку, таке бажання внутрішнє, що я повинна бути тут. Я буду бути, бути цим цілісним цього проєкту і щось зробити таке для країни і для нашого Запоріжжя. І тому виготовилась була спеціальна лялька для цього проєкту. Так, вона має такі коріння нашого запорізького козацтва, і тому я на це орієнтувалася, щоб вона так представила наш край.
Вікторія говорить, що створення ляльки для неї дуже особливий процес, який є своєрідною рефлексацією у ці складні воєнні часи.
Ляльку її не так просто виготовляти. Це такий душевний емоційний стан повинен бути, щоб її створити, таке натхнення повинно бути. На виготовлення ляльки, ну і по проєкту так у нас було замислено, що це був місяць. До Дня Незалежності України цей проєкт презентували в перший раз, тому за місяць було таке це, це зроблено.
Переглянути мапу, доєднатись до краси народного мистецтва можна протягом місяця у Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва. Після чого мапа вирушить у мандрівку іншими областями України, аби якомога більше людей могли її побачити й об'єднатися довкола ідеї взаємопідтримки та збереження української культури.
Текст для музики та пісні "Душа" ви створили самостійно. Що з'явилось першим, музика чи саме текст?
Е, Я скажу, що це відбулося гармонічно і е, одночасно. Створювалась і музика, створювався і текст. А без е, виправок, без нічого. От як воно написалось, так воно і далі пішло. Е, знаєте, проживаючи цю психологічну, е, емоційну лінію, для мене було тяжко, тяжко. І ця пісня виникла внаслідок тих воєнних дій, тих сльоз матерів, які я бачив.
Взагалі, пісня "Душа" – це пісня присвята. Кому вона адресується?
Ця пісня адресується саме матерям та ріднім, які чекають своїх дітей, які завжди вірять, що їхні діти прийдуть, що вони будуть разом з ними, що ми в правильному напрямку, в напрямку перемоги і е, другого іншого нічого не буде, ми правильно двигаємось.
А, скажіть, будь ласка, наскільки наразі важливо зараз співати, і війна та музика можуть поєднуватись, ви як співак, з вашої точки зору, як гадаєте?
Я хочу сказати зараз е, про людей, які слухають російські пісні на Ютубі, тому що е, кожне прослуховування е, російських пісень, воно впливає на всі дії, які відбуваються у нас в Україні. Тому що кожна пісня, е, кожне прослуховування, воно є частинкою, да, цих самих коштів, які зараз летять в нашу країну. Мається на увазі, не кошти летять, летять дрони, летять ракети. І я хочу всіх закликати, щоб взагалі не слухали російські пісні, тому що ми повинні підтримувати наших людей, наших українських виконавців, тому що зараз, як ніколи, ця підтримка потрібна нашим виконавцям, і нас чує весь світ. Весь світ чує нас, і ми повинні нести культуру, ми повинні нести цінності України на весь світ і якомога більше розвивати нашу українську культуру і музику.
Скажіть, будь ласка, які подальші творчі плани маєте?
Так, дивіться, я зараз написав уже три пісні. Ми робимо теж в подальшому проекти, які потім, я думаю, вас здивують. Ось моїм піар-менеджером є Катерина Вареник. Це неймовірна людина, яка вела спочатку написання моєї пісні до її прем'єри. Вона дуже багато всього зробила для того, щоб ця прем'єра була Класною, щоб вона прозвучала на всіх радіостанціях. Так що я дуже їй вдячний.
Про що ці нові пісні? Вони теж такої тематики? Чи, можливо, ви змінили свій погляд на якісь теми?
Ці пісні більш трошки про кохання, про, також про рідних людей і про щасливе наше майбутнє.
Цікаво. Дуже дякую вам, що завітали до нас на інтерв'ю. Пані та панове, ви дивились програму "АРТ_А". Слухайте українське, підтримуйте українське. Побачимось рівно за два тижні. До зустрічі!